Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас завтра новий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Я хочу взяти поради і підсказки для всіх знаків зодіаку. І загальна порада, загальна енергія чи енергетика цього тижня. Паж Пентаклей, роби те, що треба, і буде те, що повинно бути. Виконуй свої обов'язки, да? Будь примірним, скажімо так, учеником, сім'янином, <laughs> ответственним работником. Роби те, що ти повинен робити на своє благо і на благо своєї сім'ї. І буде те, що повинно бути. Боженька дасть тобі всі шанси для того, щоб все було хорошо. Отака от незатєйлива порада проста. Як завжди, починаємо з овнів. Неділя з одинадцятого по сімнадцяте. О, о, овни, вам треба шукати іншу дорогу, да? От заставить вас цей тиждень шукати іншу дорогу. Щось, що колись було для вас дорогим, значимим, відійде з вашого життя, перестане бути дорогим і значимим, і ви розвернетесь і підете чи з ситуації, чи від людини, чи з роботи, чи ще звідкись, да? Підете своїм шляхом. І для вас це буде благо. Так, паж Пентаклей для тільців. Та карта, що і на тиждень. Роби те, що повинен робити, і буде тобі щастя. Е, займись своїм молодшим поколінням, якщо воно у тебе є, дітками, внуками. Далі у нас іде імператриця для близнюків. Ви голова родини, і все буде крутитися навколо родини, рідних, близьких, дітей, внуків, сестер, братів, в общем, чоловіка, сім'ї і так далі, і так далі. Ви будете головна розпорядительниця, да? Людина, яка контролює все, розпоряджається, віддає вказівки. Але це так ще також карта достатку, хороших покупок дорогих, да, і взагалі благополуччя і приплоду. Щось, можливо, приплодиться у ваше сімейне життя. Далі в нас ідуть раки. Дев'яточка жезлов. Раки, будьте обережні в усіх сферах життя, просто будьте обережні. Не довіряйте нікому, не повторяйте ошибок прошлих, які ви вже повторяли. Да? Обезопасьте себе по всім фронтам і будьте дуже обережні. Далі у нас ідуть леви. Леви, дев'ятка пентаклей. Леви будуть себе відчувати такими улюбленцями долі. Можливо, комусь прийдуть якісь гроші, премія, да? Добавка до пенсії, папа, мама пришлють. В общем, щось ви таке получите в матеріальному смислі не зароблене, а коли його, воно дається зверху як надбавочка за те, що ви хороший і прекрасний чоловік, <laughs> работник чи... Да. Далі у нас ідуть карта смерті для дів.
Неділя може бути переіначена повністю. От, да, тиждень плануєте одне, а буде зовсім по-іншому. На цій неділі хорошо погати, погані звички кидати. І взагалі все те, що віджило, що не способствує вашій еволюції і не веде вас вперед, смерть, да, воно померло, повинно піти на цій неділі з вашого життя. Уходить може болюче, через боль, але воно піде з вашого життя. Таку трансформацію переживете. Далі у нас ідуть терези. Восьмірка мечів, тиждень якогось тупіка. І, можливо, вам тут недаром зв'язали руки, да? Ноги і очі зав'язали, обставили мечами. Можливо, вам і не треба нікуди рухатися, просто побути на, на, на самоті з самим собою, подумати, менше слухати ті думки, які вам нав'язують, попитатися за цю неділю ручки розв'язати, пов'язочку з головою зняти, щоб самому оцінити обстановку. Бо вами будуть питатися маніпулювати. Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіончики. Тримайте свої емоції, вмійте їх контролювати, в узді тримайте, да? Ви вже дорослий хлопчик і дівчинка, щоб тримати в узді, вам прийдеться проявити свої найкращі людські якості. Доброту, емпатію, да? Щедрість, когось пожаліти, комусь дасть пораду, да? Когось підтримати. Але деякі люди можуть скористатися цим, цим як вашою слабкістю, і тому будьте начеку. Далі у нас ідуть стрільці. Карта Сонця. Прекрасний тиждень для стрільців. Стрільці, ви сяєте, ви в свою орбіту протягуєте все. В когось, можливо, прибуде в сім'ю внучка, внук, дитинка народиться, звістка про вагітність прийде. В общем, бо дуже часто ця карта означає народження нового життя. Це для вас тиждень, коли ви можете просто народитися заново, засяяти, як золотий п'ятак. Карта щастя, чого я вам бажаю. Козірожки. Король мечей. Так, поясніть. Козіроги, все вирішуйте самі. Ні на кого не спирайтеся, все вирішуйте самі. Більше всього будете мати справу з якимсь мужчиною, спеціалістом, який щось вміє вирішувати, допомагати, да? Але все вирішуйте самі. Приймайте рішення чітко, по ділу, без соплей, руководствуясь тільки здравим смислом, логікою і своїми інтересами. Далі у нас ідуть водолійчики. Десятка пентаклей, карта сім'ї, карта багатої сім'ї, забезпеченої сім'ї, карта прибутку. Що це може говорити? Це може говорити про якийсь сімейний праздник, про якийсь, якусь прибыль сімейну, коли тобі прибуває і так хорошо прибуває, да? Коли ти відчуваєш все, моя казна в моїй сім'ї забита, вона повна, і я від цього щасливий і щасливі всі мої рідні й близькі. Хай водоліям так і буде. І рибочки, Верховна жриця, рибки.
За вашою спиною вас можуть обсуждати, да? Можуть вилазити якісь скелети в шкафу, можуть якісь таємниці розкриватися. Ваша інтуїція, ваш третій глаз і шосте чувство, да? Ваша тонка душевна організація вам в помощь. Ви на, ці, на цьому тижні повинні бути відьмою в прямому смислі цього слова. Прям носом чуєте, що, як, куди, де, хто, з ким і чого. Поясніть, що це за мадам. Ой, луна, вам багато брехатимуть, вас багато обманюватимуть, вас вводитимуть в оману, у вас поселиться якийсь страх, невпевненість в собі. Е, Дуже будуть старатися це зробити. Карта башта. Хай ти згориш. Одне можу сказати, що б там не було в вашому житті, які б ілюзії не розрушилися, які б скелети з шкафа не вилізли, да, яка б ложь не вскрилася, ви це все зможете пережити, і це все вам на благо. Будьте обережні за рулем, на висоті, з электричеством, з огнем, тому що тиждень досить травмоопасний. Не сприймайте те, рибочки мої, що буде происходити на цій неділі в вашому житті як катастрофу. Сприймайте це як очищення. Як очищення. В будь-якому случаї це для вас на благо. Після цього ви станете тільки краще жити і тільки збудуться всі ваші мрії. Да? Всі ваші мрії. Те, про що ви мріяли і що вам здавалося вообще неможливим, після цього всього воно збудеться. Ви прям будете королевою на висоті, і радість буде буяти в вашому серці. Кстати, для когось може це бути звістка про вагітність, яка стане як гром серед ясного неба. Ну, це для молодіжі. Ну, от така от у нас для рибок історія ціла розігралася. Ну, рибочки, тримайтеся, все буде добре. Я з вами.